Добрий ранок, вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Сьогодні шосте листопада. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про троянди, які у нас є в асортименті, а також багато дуже новинок. Тут є троянди чайно-гібридні, в'юнки, плетисті, англійські, паркові. Це сорти традиційні українські і традиційні для Східної Європи, а також багато сортів виробників Остін, Тантау, Кордес. Тут дуже демократична ціна, рослина з розгалудженим корінням. От ми просто приклади взяли троянд, які є. Ось, ось таке нормальне коріння. Це не якась там дулька в пакетику, в яку замотані в целофан якісь незрозуміло що. Тут велике коріння, нормально розгалуджена система, скелетні, скелетні є гілки. Також ми їх пересаджуємо в такі великі контейнери. От це п'ятилітрові, п'ять, п'ять з половиною. Ці рослини <clears throat> супроводжуються такою етикеткою. Етикетка у вас може висіти на протязі декількох років. Вона мінімум чотири-п'ять років. Нічого з нею не станеться. Це спеціальний принт професійний. Тут, тут можна маленький опис короткий побачити. Також е, ці троянди посаджені в професійні субстрати з пролонгованими добривами. Спец... Добрива не просто, а спеціальні добрива для е, тут пролонговані кульки такі, вони для, саме для троянд, там де більше калію, що забезпечить вам ранньою навесні і влітку яскраве цвітіння. Так, і тут от можна перейти показати, як, скільки тут їх доволі багато. Тут в районі двадцяти п'яти сортів. Також окремо, окремо в нашому асортименті є поліантові троянди. Їх ще називають бордюрні, ґрунтопокривні троянди. Це окремо вони. У нас весною ми їх пересаджуємо. Що можна розказати, що так от таким чином у нас голий корінь зимує в контейнерах. Ціна досить демократична. На сьогоднішній день це сімдесят п'ять гривень.
Це голий корінь. Зрозуміло, що влітку, коли рослина вже вкорінюється і п'ятилітровий контейнер вже має розгалуджену кореневу систему, можливо, там ціна буде трошки вища. Тому ми радимо купувати їх голий корінь пізньою осінню і ранньою весною. Так садить, ну, вся Європа, голий корінь. Не боїмося, садимо, все добре. Ну, звісно, троянди треба обробляти. У нас є спеціальні комплекти, якими ми обробляємо, які розроблені спеціально нашими, нашими агрономами для того, щоб забезпечити захист рослин від стандартних шкідників. Щороку вони міняються. І також ви можете отримати професійну консультацію в нашому розсаднику і в садовому центрі. Запрошуємо до нас в гості. Чекаємо.